Я StartPlay, і я поміняв свою назву каналу і саму... Ну, я все поміняв, коротше. І тепер треба, щоб мене знайти, написати англійськими буквами StartPlay. І канал у мене виглядає помаранчевий і синій є StartPlay написано на фіолетовому фоні і квадратне серце. І зі мною сьогодні Макс.
Ну і всім привіт! І я сьогодні буду зніматися відео мого брата. Ну що, починаємо?
Так. І сьогодні, друзі, ми будемо оглядувати всякі пасхалки.
Так, які, які від нас заховали розробники в Чік- Chicken gun.
Так, поїхали. Де перша пасхалка? Так. Де?
Ну, дивися, я зараз тобі покажу, де тут є пасхалочка. Так, наскільки я пам'ятаю, дивися. М, Я вроді би пам'ятаю, що тут, що тут має бути пасхалка на машину. Ой, мене викинуло.
Мене теж.
Що це за баг?
Йой. Реально. Так, ну, ми встановили сервер, тепер можна йти. Де ти кажеш, там пасхалка?
Ну, дивися, нам спочатку треба зменшитись, тому що без зменшення на цю пасхалку практично неможливо подивитися.
Е.
Ти її навіть не помітиш.
Угу. Вона де, дай вгадаю, вона десь за книжками?
Все. Так, давай. Зменшитися. Так. Ой, ти занадто за, м- мало з- зменшився. Давай, знаєш, я тобі як зроблю зараз.
Як?
Е, де у нас тут ось така ось камера чудесна? Ось, я тобі скину її. І... Де тут камера?
О. Є.
Видно?
Ага.
Ось. Я візьму камеру. Опа, друзі. Оп, ось.
О! Ось бачите? На моєму прицілі машина.
Так, ось. Ідеально видно.
Так.
І якщо ми біля цієї машинки ось тут ось походимо, то вона у нас з'явиться в інвентарі, і ми зможемо її купити.
Угу. А зараз я подивлюся. І дивіться. Так, її ніде нема. Не видно.
А знаєш чому так? Тому що.
Ми не походили.
Да. Але тільки ти походиш, вона з'явиться в тебе в магазині.
Так.
Ну, можна переходити до наступної пасхалки.
Так, погнали. Ну, ну, друзі, ми вже перейшли на іншу карту, і тепер ми повинні знайти тут пасхалку.
Так.
Де вона?
Ну, дивися. Ця пасхалка далеко не нова, але. От, дивись, за, за, за- заходь сюди.
Поздравляю, ти закритий. Ну, я тебе відкрию. І тут пише Melvin was here. Ну, це в перекладі Мелвін тут був. А Мелвін — це з- свиня із Chicken gun у. Знаєте, в Chicken gun і є, мо- є скін свині. Так ось, так, так його і звати.
Так. Це правда.
До речі, ось тут ось це т- така пасхалка на мемі з Chicken gun у.
Так.
Ну, якось так ось.
М.
Ще тут, ще тут є ще одна пасхалка. Ей, пішли.
Ідемо.
Я вам теж її покажу разом. І вона ма- вона начебто мала би тут бу- бути тут, тільки на другому поверсі.
Давай. Піднімаємося.
Так, отут от. І тут за ліжками мало би бути. А ну. Ну, може. А, ось, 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 я вже бачу. Так, нам треба трошки зменшити.
Добре. Як скажеш.
Так. Зменшуємося. Я вже зменшився.
Ой, я не можу пройти. Е, я посуну його.
Отак от я тобі збільшу.
Угу. Давай.
Все, ти достатньо більш-менш зменшився. Попробуй сюди прийти.
Ага.
От дивись, бачиш, тут така картинка.
О, так. Я вроді би десь бачив цю картинку. Я десь бачив, справді.
Ну,
Вона мені знайома.
ну, значить, ти вже цю пасхалку десь бачив. Ну, можна переходити до наступної.
Певно, так. Так. Піш... Так, і де я появився?
На якомусь ручному туалеті. О, пішли.
Пішли.
Так, ну давай я тобі зараз покажу, що тут є пасхалочки. Тут. А, ні, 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 ми взагалі не туди йдемо. Нам треба сюди.
Добре, як скажеш.
Нічого собі тут обновили. Тут якось по-іншому все було колись.
Та я пам'ятаю, було інше.
Так. От, іди сюди.
Тут.
От, привіт. Коротше, ось тут ось ця пасхалка. Ну, це пасхалка їй вже мільярд років насправді, але це така пасхалка на доволі такого відомого російського, правда, шкода, блогера Володя.
Я бачив десь цей скін. Я бачив у відео. Але тут я цієї пасхалки не бачив.
Ну, от я тебе зверху пише тетя Зіна.
Так.
Ну, ось така ось маленька пасхалочка. І, правда, їй вже десять років десять тисяч.
Так.
Ну, якось так ось. Ну, переходимо до наступної.
Так. Все. Пішли. Так, минула карта була дуже заплутана після обнови. Де інша пасхалка?
Ну, цю, ця пасхалка дуже невідома насправді. Ой, що я так лагаю в тебе? Добре.
Так.
Так. Ну, ця пасхалка насправді дуже невідома. І про, про, про неї практично ніхто не знає. Ну, коротше, пасхалка на перчик.
Як розроб... розробітники могли додати сюди перчик? Стоп, я, з- я його зараз зіжру. Ням, було дуже смачно. А ми переходимо до третьої пасхалки, і це буде кінцева.
Ну, така от.
Так, знов привіт, друзі. Ми вже в машині їдемо до пасхалки.
Да, от. Так. Нам треба їхати в, в повністю вперед. Ой-ой-ой! Там дира було, чи не впали.
Хм.
Ну, да, з мене водій шикарний.
Так, правда.
Так, от сюди. Оп. Так.
Так.
І тепер іди за мною. Вилазь.
Е, знову вилітає. Так, ну, друзі, я знов перезайшов. О, привіт.
Так, ну от. Привіт. На. <laughs> Жарт. Так, друзі, напевно, ви не бачите, але там, бачите, така маленька краплячка.
Так.
Ну, ми, ми, нам, ви- ми вам на монтажі покажемо, як це вблизі виглядає.
Так.
Тому що, якщо ми підійдемо до цієї пасхалки ближче, то вона е, стане невидимою. І ви її, на жаль, не побачите.
Так.
Ось зараз з'явиться скріншот, як вона має виглядати.
Угу.
Ну, це була фінальна пасхалка.
Так. Ставте фотолайки, підписуйтесь на мій канал StartPlay, не забувайте, як писати. Дивіться всі відео. Я їх буду знімати кожен день по одному. І це буде дуже крутий канал. І на сьогодні до